Доброго дня, колеги! Рада вас вітати на зимовій сесії WebSTEM школи 2023. Мене звати Ірина Василенко, я наукова співробітниця відділу STEM-освіта. І сьогодні разом зі своєю колегою Валентиною Чорноморець, завідувачкою сектору досліджень освітніх процесів відділу STEM-освіти, ми би хотіли вам представити STEM-ресурси, з допомогою яких ви можете інтегруватися в європейський освітній простір. Перший такий цікавий ресурс – це Scientix. Scientix є спільнотою номер один для наукової освіти в Європі. Він спрямований на сприяння та підтримку загальноєвропейської співпраці між викладачами STEM, дослідниками освіти, політиками та іншими зацікавленими сторонами освіти, щоб надихнути студентів продовжувати кар'єру в галузі науки, технологій, інженерії та математики. Сам проєкт стартував у 2010 році, і зараз він перебуває на четвертому етапі свого розвитку. На першому етапі Scientix створив онлайн-портал для збору та представлення європейських освітніх проєктів STEM та їх результатів, а також організував кілька семінарів для вчителів. Метою другого етапу було розширення цієї спільноти та виведення його на національний рівень. Метою вже третього етапу він настільки став популярний, що отримав фінансування Європейського Союзу. На цій платформі ми бачимо різні розділи: це наукове життя, ком'юніті, зустрічі, проекти, конференції, новини, ресурси та про сам проєкт. Тобто ви можете зайти з будь-якого розділу та ознайомитися. Одним із успішних кампаній Scientix це є STEM Discovery Campaign. Що це таке? Це така щорічна ініціатива, яка просуває науку, технологію, інженерію та математику у співпраці з багатьма організаціями та проєктами і відзначається в Європі та за її межами з початку лютого до кінця квітня. Кожного року STEM Discovery має певну тематику. А в цьому році вони присвятили STEM-ідентичності. Концепція, яка відіграє важливу роль в академічній успішності, кар'єрних цілях та орієнтації студентів. Розвиток ідентичності STEM підвищує ймовірність того, що учні розвинуть наукову грамотність, деякі навіть можуть продовжити кар'єру в галузі STEM-освіти. В цьому восьмому випуску тобто вони запрошують освітян, організації, бібліотеки, школи, університети, молодіжні клуби та інші зацікавлені сторони у всьому світі для проведення заходів, пов'язаних зі STEM-освітою. Прийнятні дії включають участь у тренінгу, організації заходів, створення ресурсів і багато іншого. Кампанія триває, як я вже зазначила вище, з 1 лютого до 30 квітня, а пік активності з 24 по 30 квітня. Долучитися може будь-хто, ви заходите на цю сторінку, ознайомлюєтеся з правилами, можете навіть поставити там мітку на карті свого міста, свого навчального закладу, в який період зазначено у вас відбувається STEM активності. Ще одним цікавим розділом в цьому ресурсі є наукові вебінари. Як і в попередні роки, Scientix організовує серію вебінарів зі STEM освіти. Ці вебінари проводяться протягом 3 років і відкриті для всіх, хто цікавиться викладанням, вивченням природничих наук. Годинні вебінари є ідеальною нагодою для членів спільноти Scientix досліджувати захоплюючі теми, пов'язані зі STEM. Кожен вебінар проводить експерт у певній галузі. Це або амбасадори Scientix, або інші запрошені експерти. Участь безкоштовна, реєстрація обов'язкова. Місця бронюють в порядку черги, а учасники отримують сертифікат про участь. Тобто на цій сторінці ви можете вже подивитися ті вебінари, які в архіві, тобто ті, які вже відбулися, ви можете ознайомитися, і також на цій сторінці з'являються анонси майбутніх вебінарів, які ви можете зареєструватися. Крім того, окремим розділом є на цьому сайті STEM, наукові конференції, які присвячені STEM освіті. Так само ви можете подивитися у запису, обрати ту тематику, яка вам цікава, продивитися програму, продивитися слайд-шоу або відеосесії конференції, відеопроєктів. Тобто все, що вас цікавить, ви можете знайти в цьому розділі.
Наступний не менш цікавий розділ для тих, хто цікавиться STEM освітою, це є курси. Тут перелік будь-яких курсів, які вам теж будуть до душі. Ви обираєте ту тематику, яка вам цікава. Ви можете просто зайти, продивитися як гість, а можете створити свій обліковий запис. Для цього вам потрібно заповнити форму нового облікового запису зі своїми даними. Адміністратор веб-сайту отримає сповіщення та затвердить ваш обліковий запис. Ознайомлювальний лист буде надіслано на вашу електронну адресу, і ви можете увійти та вибрати курс, в якому хочете взяти участь або прослухати. Ще одна цікава сторінка на цьому сайті – це окрема сторінка, яка присвячена проєктам. Так само тут досить все зручно. Ви обираєте, наприклад, можете навіть країну, яка вам цікава, предмет, який вам цікавий, для якого віку вас цікавить проєкт. Також ви можете обрати, або вас там цікавить короткострокові, або довгострокові проєкти. І ось перед вами відкривається перелік, з яким ви теж можете відкрити і ознайомитися. Ще один не менш цікавий сайт – це Science Buddies, наукові друзі. Він класний тим, що тут представлені наукові проекти, які ви можете використовувати або вдома, або в школі. Тут досить таки зручне меню, де ви обираєте науковий проєкт, так само розділ, вік, який вам цікавий, предмет. Крім того, є у них гід по проєктам, тобто це можете подивитися, як підготувати проєкт, науковий метод, процес інженерного проєктування, змагання з природних наук, довідкові матеріали. Крім того, є окремий розділ для наукової активності, веселі наукові активності. Так само можете обрати ту категорію, яка вам цікавить. Крім того, є розділ для вчителів, де вчителі можуть продивитися відеоуроки, план уроків, STEM Classroom, Google Classroom, існує навіть блог, де можна також з ним ознайомитися.
Крім того, є допомога у створенні проєкту, де ви також можете спитати, проконсультуватися з експертом, задати якісь певні питання, якщо вас цікавить. Не менш цікавий розділ тут є Career Discovery Tool. Що це таке? Це дуже така цікава штука в тому плані, що будь-який учень може пройти тест, це тест, який складається з 30 питань, і по результатам цього тесту програма йому видасть перелік STEM професій, які підходять саме для нього, які він може обирати для свого майбутнього. Також ось ще одне меню Science Project, де ви можете обирати предмет, який вам цікавий, це астрономія, хімія, косметична хімія, біологія, будь-які. І рівень, який вас цікавить, або це дошкільна, або початкова освіта, або для учнів старшої школи. Ось бачите скрін однієї сторінки, це STEM Activities for Kids. Так само дуже зручне меню, ви так само обираєте вік, тематику, яка вас цікавить, і матеріали, які вам будуть також цікаві. І, будь ласка, ознайомлюйтеся. Це були більш такі ресурси європейського напрямку, а є також і ресурси, які нам представляє Азія. І тут є перелік STEM-конференцій, з якими ви теж можете ознайомитися, починаючи з 2017 року. Так само обираєте рік, відкривається вам сторінка, і ви можете побачити перелік всієї інформації по результатам конференції. Крім того, на цьому сайті є ще і анонси майбутніх конференцій. Ви теж можете приймати в них участь, але я хочу підкреслити, що всі ці конференції, вони є платні. Не лякайтеся, що всі ці ресурси англійської мови, ви можете їх перекласти на українську мову. Для цього потрібно просто нажати праву клавішу миші, і меню вам запропонує мову, яку ви можете обрати, яку вам зручно, для більш зручного ознайомлення з цією інформацією. А зараз я передаю слово своїй колегі Валентині Чорноморець.
Доброго дня, я Валентина Чорноморець, завідувачка сектору досліджень освітніх процесів відділу STEM освіти Державної наукової установи Інститут модернізації змісту освіти. І наразі я хочу вас продовжити розповідь пані Ірини і познайомити зі STEM-тижнем, який проходить у рамках Всеукраїнського фестивалю STEM «Весна». Орієнтовний таймінг Всеукраїнського STEM-тижня ви зараз бачите на слайді. Пропоную орієнтуватися на те, що на ті умови, в яких відбувається наш захід. Тобто це є орієнтовний таймінг. Кожен заклад може для себе визначити певний таймінг перебігу цього заходу. Але сам STEM-тиждень ми пропонуємо проводити з 24 по 28 квітня 2023 року. STEM-тиждень відбувається відповідно до плану, який оприлюднюється на сайті ДНУ і МЗО та в соціальній мережі Facebook на сторінці відділ STEM-освіти і МЗО. Сторінка Facebook відділу STEM-освіти і МЗО є основним майданчиком для проведення та презентації результатів. Ви бачите, яким чином виглядає наша сторінка. Наразі в нас близько 21,5 тисяч підписників, за що щиро дякуємо всім. Хто не знайомий, переходьте на нашу сторіночку за QR-кодом, приєднуйтесь до нас. На першому підготовчому етапі учасники та учасниці підписуються на ФБ-сторінку групи відділ STEM освіти і МЗО, визначають творчі групи в закладах освіти, обговорюють ідеї проведення заходу, розробляють проекти плану проведення заходу STEM-тиждень та реєструються на мапі європейських STEM-подій. Тим самим наш цей захід STEM-тиждень приєднується до європейських заходів. Європейський STEM-тиждень проходить в останній тиждень квітня та має на меті спрямувати увагу дітей на розвиток наукової та технічної творчості, удосконалення їхніх знань зі STEM-предметів та зацікавлення спеціальностями наукового та природничого спрямування. Українським партнером тижня є наш Інститут модернізації змісту освіти. Характерними рисами STEM-проєктів і проєктів з елементами STEM є практично орієнтовна, дослідницька, творча і соціально орієнтовна спрямованість. Реалізація STEM-проєктів та проєктів з елементами STEM передбачає застосування теоретичних та наукових знань, технологій, інтегровані заняття з математики та інженерії. Саме так, ви бачите, виглядає сертифікат про участь у європейських STEM-подіях. Тому запрошуємо користуватися і тим самим показати всьому світу своє прагнення до кращого для себе, для вашого закладу та учнів та учениць. Під час STEM-тижня учасники і учасниці мають змогу представити свої проєкти з елементами STEM.
Основою STEM-освіти є проєктна діяльність. Саме STEM-проєкти або проєкти з елементами STEM широко представляють учасники та учасниці STEM-тижня. Ми розглядаємо STEM-проєкт або проєкт з елементами STEM як ефективний інструмент формування компетентності здобувачів освіти. Саме реалізація проєктів з елементами STEM надає можливість вихователям ДНЗ та викладачам всіх предметів активніше включатися в інноваційну діяльність, бути повноправними учасниками процесу впровадження та розвитку STEM-освіти в Україні. Проєктна діяльність надає і здобувачам освіти можливість позбутися статусу пасивних виконавців, настанов педагога. У ході підготовки, виконання і презентації проєкту учні та учениці активізують свої розумові творчі здібності, проявляють фантазію, креативність, самостійність. Реалізація проєкту змінює традиційні ролі учнів і вчителя. Вчитель виступає у ролі консультанта, порадника і помічника, а учні і учениці планують, організують, реалізовують і презентують результати своєї проєктної діяльності. Важливо, що виконання проєктів залучаються всі учні, незалежно від рівня навчальних досягнень. Це дає змогу формувати навики командної діяльності, вміння розподіляти обов'язки всередині групи, здатність нести особисту відповідальність за спільний результат. Отже, яким чином учасники можуть ознайомитися зі своїми ідеями? Повернемось до організації STEM тижня «Марафон STEM ідей». Під час другого етапу відбувається марафон STEM ідей. Учасники і учасниці розміщують пости презентації STEM ідей на ФБ-сторінки групи відділ STEM освіти і МЗО з активованим хештегом «Ідея STEM тиждень Spring 2023». Рік ставиться відповідно до року проведення та реєструють свої авторські ідеї шляхом заповнення Google форми. Організаційний комітет комплектує та оприлюднює методичні кейс STEM ідеї, з якими мають змогу ознайомитися всі учасники. Також на другому етапі відбувається коригування планів проведення в закладах освіти. А ось і сам STEM-тиждень. Як же він проходить? Захід проводиться в закладі освіти. Він може відбуватися як офлайн, так і онлайн. Кожен заклад так само може визначити для себе тиждень, в який він буде проводити. Але ми пропонуємо певний тиждень, який співпадає з європейським тижнем. Розміщують та надсилають пости про події STEM тижня на ФБ-сторінку групи відділ STEM освіти і МЗО з активованим хештегом. Наразі це хештег STEM тиждень Spring 2023. Для чого необхідні ці хештеги? Для того, щоб будь-який учасник або учасниця групи може зайти в нашу групу, ввести хештег і відповідно до хештегу знайти всі дописи, які розміщувались в нашій групі. Відповідно, якщо змінюється год, от ви бачите на скріншоті STEM тиждень Spring 2022, ви можете побачити все, що відбувалося в 2022 році. Так само є і в Перший рік. Що ж розміщують автори? Це можуть бути текстові пости, короткі відео, фотозвіти, презентації тощо. Останній етап – це рефлексія. На останній рефлексії учасники підбивають підсумки, заповнюють анкету звіт, Google форма для отримання сертифікатів. Організаційний комітет надсилає всім сертифікати учасникам і учасницям. Це як учні, учениці, батьки, так і вчителі і вчительки. Всі отримують сертифікати. Ще я вам хочу розказати, що в грудні минулого 23-го року наш відділ STEM-освіти, незважаючи на військовий стан, разом з Наталією Казачковою, представницею Харківського університету імені Каразіна, яка є координаторкою проєкту «Наука на сцені», запропонували взяти участь в змаганнях Physics im Advent. Це такий різдвяний календар, коли щодня діти мали можливість експериментувати власноруч і обирати правильну відповідь. Змагання завершено, визначені переможці, і ми очікуємо призи. Переможці визначаються рандомно. Багато дітей, хто отримав великі бали, тому вирішено було так. STEMило разом майже 70 тисяч осіб, і серед них 1500 українців і українок. Користь, яка була для учнів та учениць, це формує навички дослідника. Марафон треба витримати. Це командна робота, самоорганізація, самооцінка, досвід участі і знання мови. Для вчителя це досвід супроводу, форма проведення власних заходів, альтернатива предметним тижням, семестровим роботам. Особисто для нас, організаторів, це досвід і комунікація з іншомовною спільнотою, інтеграція в інше середовище. Якщо ви хочете більше проєктів, головоломок, змагань, ви бачите посилання, які ви можете знайти в додатку до нашого виступу. Я дуже дякую всім, хто був разом з нами наразі. Ми шукаємо, знаходимо і втілюємо в життя багато цікавого з того, що в нас є. Ми запрошуємо вас до співпраці. Ви ще раз бачите QR-код нашої сторінки в Facebook, коли ви можете зайти будь-коли і розмістити свої активності, поділитися своїми досягненнями. Так само ви можете розмістити все і поділитися тим, що розміщають наші одногрупники. Я дуже дякую всім за зустріч, я дуже дякую всім за увагу. Разом до перемоги. Дякую.